Вирізали кусок пошкодженої труби. І тут в нас тріщина в трубі. Ми маємо ось таку якісну трубочку, яка вже за сім років четвертий раз тече. Перепаюють її, перепаюють, і ніхто людям не говорить, що причина є в самій трубі, а не в якихось там гідроударах. Ось що з нею робиться в місці перерізу, де тріщина. Вперед лопає нижній слой, потім верхній слой труби. Внутрішній слой тупо кришиться. Тобто там ще тримає трошки алюміній, а потім рве зовнішній слой. Ось таке, бачите? Поліпропілен є різний, тому потрібно ставити якісні труби, щоб він довго вам служив.